Перша зустріч у лікарні в Дніпрі.
Тебе Василь звати, так? А мене Алмаз. У мене немає двох ніг. Ти це помітив, мабуть. Побачив.
Тут я побачив на стані кров ліжка.
Тепер ти зрозумів.
То есть ты лежал.
Я лежав, як і ти. Усе те, що проходиш ти, я вже пройшов.
Шел.
Василя привезли сюди лише 5 годин тому. Він механік і був мобілізований минулоріч, служив оператором БПЛА до атаки російського безпілотника.
Я почувствував в грудну клітку сильний удар. Настільки, що я не встиг зреагувати вчасно право-ліву маневру.
Він втратив обидві ноги. На сусідньому ліжку 26-річний Артем розповідає схожу історію. Він був військовим медиком із 2018 року. Допомагав евакуювати поранених солдатів після удару, коли стався другий.
Виїхали, якраз грузили поранених, і в пікап влетіла FPV. І то ті, хто був в пікапі, ті, соответственно, відразу померли.
Ці чоловіки є одними з 6 тисяч людей, яким ампутували кінцівки в лікарні імені Мечникова у Дніпрі з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У них є вагомі причини хотіти припинення війни, але ніхто з них не вірить у наміри Росії.
Рано чи пізно, навіть якщо вони і будуть мирні переговори, і мир настане, ну, тобто прекратя вогню, то рано чи пізно, я думаю, рік, два, і знову все заново почнеться. Почнеться повномасштабне вторгнення, і, ну, типу, він на цьому не зупиниться.
Росіяни ніколи не дотримали своє слово. Вони там якби домовляться, але це не надовго. Вони знову і знову будуть весь світ обманювати, нас також. Без викриття, без союзників я б систему не бачив.
Алмаз волонтерить у цій лікарні, відколи йому врятували тут життя 2 роки тому. Він такої ж думки.
То, что они хотят забрать наше
Те, що вони хочуть забрати нашу територію, забрати наших людей, наших дітей, наше майбутнє – ось це неприпустимі умови.
будущее, то, что они
Те, що вони бомблять, ось це неприйнятні умови.
коли тебя при разговоре при
Коли тебе під час мирних перемовин вбивають щодня, це неправильно.
это неправильно.
Лариса жила під постійними обстрілами у своєму будинку в Костянтинівці.
Авиаудар.
Авіаудар по Костянтинівці фабами. Авіаудар по Костянтинівці фабами.
Вона зберігала надію на мир, доки могла.
Может быть, это смешно.
Вам буде смішно, але я дуже великі надії покладала на Трампа, як він обіцяв. Все ж таки я думала, якісь перемовини будуть. Я спочатку думала, що на Новий рік війна закінчиться, не знаю як тут у нас в Костянтинівці. Потім почали чекати, а може на Великдень закінчиться війна. А тепер у нас в Костянтинівці люди чекають на 9 травня. Може, Путін 9 травня зупиниться.
Нині вони з мамою переїхали і живуть у центрі для біженців у театрі в Павлограді. Без лікарів і аптек залишатися вдома було неможливо. Її колись процвітаюче рідне місто, каже жінка, тепер місто-привид покинутих собак і котів.
Самое страшное, что, возможно, даже
Найстрашніше, що це може бути квиток в один кінець, тому що можливо, що наша Костянтинівка буде як Бахмут.
билет в один конец.
Тут багато таких людей, яким нікуди повертатися.
Тут много, что Константиновка будет как Бахмут. Соответственно, некуда будут. Но тут многие такие люди, которым некуда возвращаться.
Двоє синів Лариси на передовій. Жінка каже, що кияни можуть думати інакше, але вона прагне, щоб війна закінчилася вже.
Хотелось бы, чтобы она сегодня, сию секунду закончилась. Давайте.
Я хотіла б, щоб вона сьогодні в цю ж секунду закінчилася. Нехай мені подзвонять і скажуть, що війна закінчилася. І ми відразу ж поїдемо додому. Тому що ті, хто не знає, що це таке, сплять спокійно, вони кажуть, до останньої краплі крові. Але ж це може бути кров моєї дитини. Я не хочу, щоб вона була останньою. Я хочу, щоб мої діти повернулися додому.
Моего ребенка. Я не хочу, чтобы она была последней. Хочу, чтобы мои дети вернулись домой.
Еля чекає на повернення чоловіка додому. Росіяни взяли в полон Андрія понад 3 роки тому, на початку повномасштабного вторгнення. Дехто із підрозділу встиг зробити останній дзвінок.
Я почула, він сказав: "Зай, ми живі, нас взяли в полон, Саша со мною". І зв'язок обірвався. І більше на зв'язок він не виходив.
Це Саша, племінник Андрія. Його звільнили внаслідок обміну військовополоненими у лютому цього року. Він розповідає жахливі історії про тортури та голод у полоні.
Ну, це постійний страх. Ну, постійний страх, мені кажеться, більше. Саме таке, що важко було, це ждати цього, ну, моменту, коли тебе виведуть і будуть, ну, екзекуції з тобою робити, ну, ті, що вони робили з нами. І того, що ще немає ніякої інформації, ну, повно, без, взагалі нічого не знав, не чув, ніхто нічого не розказував, не показував.
Поки Олександр повільно оговтується від полону, родина чекає новин про Андрія. Вони вважають, що нинішні мирні переговори підбадьорюють, але не хочуть закінчувати війну на умовах Росії.
Дуже багато наших героїв загинуло. І Ну, наприклад, я б не хотіла, щоб це все було задарма. Тому що мій чоловік пішов захищати свою сім'ю, і щоб сина, наприклад, сину потім не прийшлося йти воювати, щоб він через це пекло не проходив.
Еля вважає, що тут може допомогти тиск на Росію з боку західних партнерів України. Вона відкидає вимоги Росії щодо демілітаризації України, але визнає, що будуть певні поступки.
Я розумію, що не всі території ми вже зможемо, наприклад, повернути, але країна має лишитися максимально цілісною.
Андрій не сумнівається в єдності та стійкості країни навіть на підконтрольних Росії територіях. 22-річний хлопець на собі відчув окупацію. Він був удома в Маріуполі, коли вторглися російські війська.
Я побачив все те, з чого починається війна. Це зникнення води, зникнення світла, зникнення опалення, зникнення зв'язку як такового. Також розграбування магазинів, танки військових, бомбардування і перші смерті. Я дізнався, як виживати.
Після того, як він кілька місяців був відрізаний від світу, Андрій приєднався до каналу «Опору» в Telegram, де документував дії окупантів.
Завданням було пофотографувати місця, де, можливо, дислокуються російські війська, де вони пересуваються, пересування техніки, і якщо є якісь системи ПВО, також надсилати.
Але потім хлопець дізнався, що його розшукує російська окупаційна влада. Через рік після початку окупації Андрій втік із Маріуполя за допомогою росіян, які були проти війни. Він покинув місто, не сказавши про це батькам. Зараз хлопець навчається в Дніпрі і найбільше хоче, щоб війна закінчилася якомога швидше.
Люди просто втомилися жити у воєнний час. Вони хочуть хоча б, не знаю, видихнути, прогулятись містом вночі. Тривоги у кожному місті, вони додають болісного відчуття, що війна ще триває. Також військові постійно на передовій, їм потрібний відпочинок.
Андрій знає, що мир матиме свою ціну.
Ну, кордони України зміняться, але я думаю, люди, які проживають на тих територіях, я думаю, що вони не зупиняться на цьому, вони продовжать свою діяльність в окупації навіть, як це робив я, як це робили люди з Донецька, які проживали там 10 років і досі це роблять.
Він не знає, скільки часу це займе, але каже, що впевнений, одного дня він повернеться додому.